Всім привіт, з вами Олексій. Зараз покажу, що таке однорічка, двохрічка. І особливо це відео треба подивитися тим, хто придбав саджанці навесні. Тому що ну, ви їх недавно посадили, так, рослина ще не закріпилася. Сьогодні було вже в мене так прохолодненько. Ну, що таке прохолодненько? Зворотні заморозки можливі. Що це таке? Це на термометрі у вас плюс три, а на ґрунті це може бути вже мінус два. І ось рослина, на прикладі трапезунда, бачите, він же ну, дуже рано так розпустився, дуже сильно. І тому цей заморозок, приморозок, він дуже вдаре по цим брунькам, які вже розпустилися. І це, ну ви ж розумієте, це дуже погано. Особливо ось це дорощування. Ну, не дорощування, це прикопи. Ось одна річка е, <clears throat> з невеликою кореневою, і ось так за нею буде дуже гарно доглядати, і осінню це буде вже гарна двохрічечка. Так воно і робиться, так і роблять з однорічки двохрічку. А, ну, більшість, скажімо так, більшість фундуководів. І це нормально. Так, дивіться, ось шедеврик тут рядом є такий більш-менш величкий. І те ж саме, він розпустився. Дивіться, я у себе, ну, зроблю захист тільки дуже важливих для мене рослин, якісь там рідкісних і так далі. А я мог би тут на цьому трапезунді зробити, ще поставити дуги і просто агроволокном прикрити. Тобто, якщо у вас, ну, багатенько таких ось насаджень, то тоді так класно робити. Але є інший спосіб. Якщо у вас рослинка знаходиться, от, наприклад, трапезунд уже тут, він ось так стоїть, ось він стоїть, ось він стоїть. Давайте цей посимпатичніше, ось такий. То, по-перше, мульча. Коли воно замульчовано, вже там корінню холод так туди не йде, він нормально там все в нього буде, це класно. Береться чотири палички, отак от, чи три, ставиться біля нього і зверху на ніч, коли от очікуються ці зворотні заморозки, рослина прикривається, і потім обов'язково зранку, там ви подивилися, що вже плюс сонечко вийшло, ви обов'язково знімаєте цей мішок, щоб там вегетація сильно не йшла, щоб йому там, ну, зайве тепло в нього не було, це важливо. І ось якщо ви так зробите, якщо вам досталася навіть невеличка рослинка, і ви все так зробите, то Прикриваючи, ви дуже їй допоможете, тому що це весна. Весна. Весною ви бачите, от я їх тільки там недавно пересадив, вони вже бруньки розпустились, і ще й дощів немає. Ну, ось ця соломка і під ниж волога поливається, воно дуже класно там волога, тому це дуже класний агроприйом, і я вважаю, що з цим трапезундом буде все дуже гарно. Якщо у вас ділянка, ну, така більш велика, і ви не можете по якимось якось там прикривати чи щось, є ще один спосіб допомогти рослині. Це перед цими зворотніми заморозками, особливо коли це там якийсь ще сніг буває. Було таке колись, що двадцятого вже і сніг був, і ожеледиця мінус п'ять, страшне, а воно вже все з листями стояло. І зараз воно вже все буквально порозпускалося, ну, декілька сортів залишилося, які не розпустилися ще, але більшість вже прям вже великі, досить великі листочки. Тому беремо, якщо ми бачимо, що будуть у нас зворотні заморозки, ми беремо е, мікроелементи, раствор мікроелементів. Я користуюся пе ка ем Стимул в п'ятилітрових баклагах, е, і мені на п'ять років ці баклаги е, вистачило. На, ну, тут на цих на не досить великих об'ємах, тобто нормально. Вона недорого коштувала, так що як хто, кому потрібно, замовляйте пе ка ем Стимул. А ось, і також я користувався їхнім гуматом калія, вже закінчується. Так, е, тобі ж ми обробили за добу, десь за добу цих зворотніх заморозків. Це дуже допомогло рослині. Вона, ці мікроелементи, вони як би допомагають їй по морозостійкості. Далі, після заморозків, якщо ви не прикривали, ви приїжджаєте, воно все-таки там по, ну, по-, поскрючилося, там деякі гілочки можуть зовсім відмирати, таке буває. А, ну, але більш дорослим рослинам це вже не так страшно, без питань. Шедевр швидко восстанавливається, вже перевірено, і урожай дає, і по трапезунду те ж саме нормально. Ті, що в наших умовах ростуть, ті вже е, ну, звикли до цього, то все буде добре. То потім берете бор. Я бор покупав, ну, на ринку. Бор, звичайний бор, і цим бором після вже заморозків оприскуєте, допомагаєте рослині вста-, ну, восстанавлюватися. Я так не роблю, тому що в мене все в основному тут як експериментальні більш ділянки, так? Я дуже багато експериментую, тому що це дуже важливо для мене. Я ж не вчений, і коли вже на соб-, на своєму досвіді ти вже деякі речі там знаєш, які, ну, не чув, як вони робляться, ти вже сам знаєш, ти чуєш рослину, і тоді вже по- показники, результати будуть все краще, краще і краще. Ось такий спосіб, у кого там, можливо, там сотня-дві рослинок, ну, наприклад, там шедеврик ви висадили, а він розпустився. І ось зворотні заморозки його б'ють. А ви ось навесні його посадили, тільки но посадили маленькі рослини, ну як маленькі, там, ну однорічку, нехай вона там міцна, але ну, однорічка ще вона тільки почала там приживлятися. І вже тоді ви можете ось так от оприскати, і, і це дуже допоможе в розвитку цієї рослини, бо брунька вже не так сильно постраждає. Якщо прикривати, це, це зовсім, ну, ідеальний варіант, він небагато часу займає. Один із моїх замовників е, брав немало шедеврів, це було в полі, теж навесні, і він послухався і прикривав навіть звичайними пакетами з тим чорними для мусора. І все в нього вийшло, і прирісти в нього були сумасшедші. Він присилав мені фоточку там, він показував, що воно йому навіть до, до підборіддя доходить, але є одне невеличке але ще, ну, там в нього земля, ну, скажімо так, супер. Це м'яко кажучи, земля просто фантастична. Ось такі результати. У мене земля не фантастична, тому я повинен якось тут щось придумувати, десь щось підсипати і так далі. Там свої в мене секретики. Ну і потрішечку, потрішечку ця земелька становиться все краще і краще. Відео не таке, знаєте, не супер, воно довге, я розумію, що, можливо, там і скучновато щось таке, але це, я буду робити такі відео, тому що, ну, подивившись, подивившись таке відео, ви дуже собі допоможете, ви дуже багато чого зробите, можливо, зробите правильно, ну, якось, і дуже допоможете своїм рослинам, бо ми бажаємо не те, що просто продав і все, ми бажаємо, щоб ви отримали життєдатну рослину і далі їй допомогли, і щоб у вас були результати, бо дуже людина радується, коли ці перші горішки, та це взагалі і пишуть, і дзвонять, там страшне діло. Так, ну, а наступне відео я планую зробити про обробки. Обробки навесні – це дуже важливий момент. Вони продовжуються. Я в цьому році примінив так називаємо інтелектуальне оприскування. Тобто я не по схемі роблю, а я по ситуації роблю, зменшую кількість всього. І, от, наприклад, от персик у мене там з косточки. Це персик з косточки, тому що привитой, ну, вже він старий був, прибрали, тому що курчавість задовбала. І Там є ще, ну, дерева ще на сусідніх ділянках, там теж я приглядую за ними. І там є великі дерева, і на нашому, на той ділянці теж є великі дерева, ну, такі досить великі фруктові. То я обробляв все разом, старався так підгадувати, і я вам повністю розкажу в наступному відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, потрібно вам таке відео чи ні. Я розкажу про оприскувачі, який сподобався, який не сподобався вже за досвіду, за роки. Потім я покажу препарати, якими я працюю і працював, і буду працювати, обов'язково все покажу. І розкажу по сроках, і розкажу, що я зробив, коли я зробив і чому саме так зробив. Так що чекаємо новенького відео.